Всім привіт! Я скачала чат рулетки і буду говорити нормальним голосом. Тільки мені буде 13 років. І мене звати Ліза. Ні, мене буде. Мене буде звати Ксюша. І мене буде 13 років. Привіт. І вона буде. <laughs> У мене буде голос не такий. Зараз реклама. Дубль два. Алло.
Привет.
Привіт.
Как тебя зовут?
Ксюша.
О, а меня Диана.
Прикольно, скільки тобі років?
Зачем тебе нужен мой телеграм?
Ти дура, скільки тобі років?
Я банашка или что? Я тебе еще хуй показать или что?
Скільки тобі років, алло? Да боже! Ух, ні. Так, давайте. Привіт.
Доброго дня. Це рубрика Секс на пляжі. Хотіли б ви зайнятися сексом на пляжі?
А! Я не буду це. Я, я буду це виставляти, якщо ви не будете скамити. Давайте. Та боже! Чому секс на пляжі? Ля-ля, о-лю-лю-лю-лю. Коротше, заїбали. Скажете відео. Та блін! А Дівчатки дуже хороші, але вони, блін, говорили. Е, Дівчатки інші, тому що я їх заскамила. А! Ну, скоро буде друга часть, як я говорю. Коротше, вони не оцінили. Алло.
Алло.
Как вас зовут?
Тебя ебать не должно.
Ви відео.
Шо?
Коров'яче капшу. А! <laughs> Я хорошо його делал. Давайте зараз буде друга часть. Алло. Та бля, що це хуйня? Алло. Та боже! Алло.
Привет.
Привет.
Привет. Привет.
Привет.
Де ти живеш?
В Україну.
А в якого А з якого, а з якого ти міста?
Ми з України.
Е, Вінниця.
А ми з Хмельницького.
Прикольно.
А як тебе звати?
Е, Katya.
Katya? Katya?